Депутати колишньої ОПЗЖ, зрадники, російські агенти. Але вони продовжують працювати в Верховній Раді, гуляти Києвом, жерти в ресторанах і насолоджуватись життям. Як так? Вся справа в тому, кажуть нам окремі представники влади, що вони нам потрібні. Вони потрібні для того, щоб голосувати дуже корисні для України закони. Але це абсолютно галіма відмазка. Справа в тому, що це не влада їх використовує, а вони використовують владу, нав'язавши їм цю абсолютно деструктивну думку. В цій ситуації виграють лише проросійські депутати, виграють час, сподіваючись повернутися до влади. І якщо вони повернуться до влади, то всі ці закони, які вони для вас проголосували, які ви вважаєте вигідними, вони просто відмінять. Тому все це абсолютна маячня. Виганяйте їх нахер, це вороги.